Мої вітання усім глядачам дванадцятого каналу. Про підсумки дня сьогоднішнього будемо говорити далі у випуску, тож не перемикайте і дивіться у продовження про таке. Людина для людей. Луцьк попрощався із відомим забудовником Віктором Чорнухою. Зі смородом у Луцьку боротиметься поліція. Про що ще говорили сьогодні у міського голови? Аферист хотів продати благодійні авто з Волині «Вовкам Да Вінчі». Ну, розпочинаємо із Покровська. Там на Донеччині завершили розбирати завали знищеної росіянами п'ятиповерхівки. Відомо про сімох загиблих та вісімдесяти двох поранених. З місця події вивезено сто двадцять дві тони будівельного сміття. Нагадаю, ввечері сьомого серпня росіяни з інтервалом у сорок хвилин завдали двох ракетних ударів по центру міста. Пошкоджені дванадцять багатоповерхівок, будівля готелю, прокуратури, пенсійного фонду, аптеки, двох магазинів, двох кафе та двох цивільних автомобілів. Ворог продовжує обстрілювати цивільне населення Харківщини. На жаль, потерпають діти. Сьогодні під час обстрілу Куп'янська поранення зазнав чотирнадцятирічний хлопець. Його госпіталізували у середньоважкому стані. Додам, що вранці вибухи лунали і в селі Козача Лопань Харківського району. Унаслідок обстрілів на території приватного будинку сталася пожежа. За попередніми даними, постраждали двоє чоловіків. Російські війська обстріляли також село Куцуруб на Миколаївщині. Двоє підлітків отримали мінно-вибухові травми. Пошкоджені також житлові будинки та транспортні засоби. Про звірства окупантів свідчить і те, що вони облаштовують склади з боєприпасами у підвалах житлових будинків Нової Каховки. Таким чином окупанти використовують місцеве населення як живий щит, намагаючись захистити склади Б К від обстрілів Збройних сил України. Ну а в тимчасово окупованому Маріуполі росіяни відкрили супермаркет на місці трупозвалище. Про це повідомив радник мера міста Андрющенко. Ба більше, як можна бачити на світлині, люди активно купують продукти у ньому. Прикордонники сталевого кордону приземлили новітній російський безпілотник «Елерон Т шістнадцять». Збили його за допомогою антидронової рушниці на харківському напрямку. Армія Росії використовує такі безпілотники для коригування артилерійського вогню та проведення розвідки.
Птах незвичний для нас, бачимо його вперше, але, думаю, не востаннє, тому що таке говно буде падати і надалі. Аналогов нет. Дякую, мам, за новий досвід в тій роботі.
Людина для людей. Так відгукуються про знаного на Волині забудовника, бізнесмена Віктора Чорнуху, його друзі та партнери. Нагадаю, серце почесного громадянина Луцька перестало битися сьомого серпня. До свого сімдесят першого дня народження він не дожив два тижні. Про людину, яка розбудовувала Луцьк, Волинь, про людину, яку знають не лише в області, а й у всій Україні, про людину, яка творила для людей. Дивіться далі.
Заслужений будівельник України, знаний на Волині бізнесмен, почесний громадянин Луцька, меценат і жертводавець, фундатор Волинської православної богословської академії. Про Віктора Чорнуху сьогодні говорили багато.
Відходить в вічність епоха. Розумієте? Ну, це не просто так. Людина, яка, яка зробила дуже багато для Луцька, для Волині, для всієї України.
Ця людина для людей. Він, він не рахував в це своє здоров'я чи якісь в, це, в нього справи були. Все було для людей.
Найкращий з нас будівельник, надзвичайно порядна людина, надзвичайно багато зробила для держави, для міста, для воїнів.
восьмого серпня Віктор Чорнуха зібрав сотні людей. Його серце перестало битися напередодні, сьомого серпня у віці сімдесяти років. На прощання зі знаною на Волині людиною прийшли його родичі, друзі, колеги, партнери, місцеві бізнесмени, представники нинішньої та минулої влад.
Людина, яка збудувала чимало соціальних об'єктів, школи, садочки, лікарні, житлові будинки, ще починаючи з часів Радянського Союзу. Ну, звичайно, що ця людина – це приклад того, як людина з любов'ю ставиться до своєї справи, як людина з любов'ю ставиться до свого міста.
У Луцьку Віктор Чорнуха оселився в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому. Приїхав керувати Луцьким ес у номер п'ятсот тридцять шість. Створив потужний колектив, а згодом компанію «Луцьксантехмонтаж» номер п'ятсот тридцять шість. Досі був головою її наглядової ради.
Багато хто із нас, споглядаючи рекламу, казав, будує сантехмонтаж. Але ця реклама не прижилася, тому що, звичайно, хто будував? Чорнуха. Ось це зрозуміло.
Успішна компанія, надійно збудовані житлові комплекси, якісно реконструйовані потужні заводи, медичні та освітні заклади, храми. Окрім усього цього, у Віктора Чорнухи було безліч і інших вдач.
Це фантастична людина, яка пройшла життєвий шлях, і, мені здається, в місті жодна людина не скаже, що він десь зробив е, щось недобре. От, людина, яка вміла дружити, от, людина, яка була, значить, безкорисливою, от, і заробляла ці гроші не тільки для того, щоб розвивати цю справу, не тільки щоб створити сотні робочих місць і давати людям заробітну плату, а й щоб допомагати державі, зокрема, зокрема на фронті.
Величезна втрата в області, в місті.
серед колектива, серед лучан, серед волинян і, звичайно, в родині, тому що таких людей народжується небагато, а вони служать все життя громаді. Віктор Григорович завжди служив людям, був безвідмовним, правдивим, справжнім, завжди тримав слово і допомагав завжди всім, чим міг.
Дуже хотілося б, щоб Віктор Григорович жив, щоб він працював, з ним було комфортно. Він був професіонал, він любив свою справу. Багато чого ми навчилися від нього.
Сотні людей, які прийшли на прощання із Віктором Чорнухою, наголосив митрополит Луцький та Волинський Михаїл, засвідчують, у покійного справді була велика родина.
Тілесна родина, духовна родина, будівельна родина, родина друзів. Назбирати за життя таку кількість друзів – це і свідчить про самий життєвий подвиг людини.
Поховали заслуженого будівельника України, знаного на Волині бізнесмена, почесного громадянина Луцька Віктора Чорнуху на міському цвинтарі в селі Гаразджа. Команда дванадцятого висловлює щирі співчуття рідним та близьким Віктора Григоровича, людини, яка стала героєм низки сюжетів та програм каналу. Анастасія Качина, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал.
Чому смердить у Луцьку, вирішать правоохоронці. Звернення до Нацполіції вже готують у міській раді. Про це говорили сьогодні під час оперативної наради у міського голови. Окрім цього, постало питання, чи вистачить комунальним підприємствам часу до опалювального сезону, аби підготувати дизельні генератори. І що буде з укриттями в школах. Про усе це дивіться далі. В останні дні липня рівень аміаку у повітрі в мікрорайоні Л П З перевищував допустиму норму у чотири рази. На гарячу лінію п'ятнадцять вісімдесят Луцької міської ради надійшло чимало дзвінків щодо смороду, який шириться містом.
Ці речовини відносяться до четвертого класу небезпеки, я говорю про аміак і сірководень. Але те, що встановлено гранична допустима концентрація, і вона перевищена в чотири рази, це є свідченням порушення норм природоохоронного законодавства. Це та діяльність, яка вже вимагає, ну, якихось заходів.
Про необхідні заходи говорили під час оперативної наради. За даними моніторингу дзвінків про сморід, він найбільше турбує мешканців південних районів міста – Вересневого Л П З та вулиць Львівської і Володимирської, що ймовірно пов'язано із діяльністю Гнідавського цукрового заводу та ДЗОВ «Біопек». За словами міського голови, Держекоінспекція та Держпродспоживслужби обмежені у проведенні перевірок підприємств. Саме тому вирішили діяти через Нацполіцію.
Необхідно підготувати від мене заяву на Нацполіцію про порушення кримінального провадження, тому що ситуація на сьогоднішній день виглядає таким чином, що е, Здійснюється цим підприємством перешкоджання нормальній діяльності десятків тисяч лучан. Десятки тисяч лучан страждають. Так, це не наша громада, це Боратинська громада, але нам від цього не легше.
Аби зібрати дані про порушення норм роботи підприємств, які працюють на території Боратинської громади, створили тимчасову комісію. У складі комісії двоє представників міської ради.
Довести, що є перевищення, тобто є вплив на здоров'я і людей, і є порушення норм природоохоронного законодавства. І, відповідно, клопотати перед контролюючими органами проведення перевірки підприємств, потенційних підприємств-забруднювачів.
Тож поки структурні підрозділи міської ради готують звернення до Нацполіції, яка, ймовірно, вплине на джерела поширення смороду, комунальні підприємства «Луцькводоканал» та «Луцьктепло» готуються до непростого опалювального сезону, який можуть зірвати окупанти.
Треба за ці два місяці, які в нас ще є до початку опалювального сезону, завершити підключення всіх котелень, щоб всі сто відсотків котелень у нас були з альтернативним живленням. Більше того, необхідно провести пусконалагоджувальні роботи, перевірити наявність запасів мастила, можливо, проконсультуватися з спеціалістами запасні частини, які можуть нам знадобитися для швидкого ремонту тих чи інших генераторів. Це ж саме стосується і нашого підприємства «Луцькводоканалу».
Наразі у нас стаціонарно на великих всіх об'єктах облаштовані ці дизель-генератори. Дана відповідна вказівка раз в квартал їх робити пробні пуски. Також у нас є автономна станція автозаправочна.
Доручення щодо обов'язкової наявності альтернативних джерел енергії також отримали очільники лікувальних закладів. За словами міського голови, усі школи та дитсадки міста вже мають генератори. Не оминули під час наради і питання, яке турбує мешканців прилеглих сіл Луцької територіальної громади. Йдеться про зменшення тарифу на вивезення сміття для сільського населення.
Будемо подавати на зменшення норм, на зменшення тарифу в сільській місцевості десь орієнтовно, ну, на десять гривень.
Також під час оперативної наради представник обленерго заявив, що до кінця цієї доби в будинках міста, де ще немає електропостачання, ремонтні роботи із відновлення будуть завершені. Ірина Кудря, Василь Марищук, дванадцятий канал. Черговий залізний кінь, позашляховик «Кіа» днями вирушить на передову до бійців, аби допомогти виконувати бойові завдання. Придбали повнопривідний автомобіль завдяки працівникам Центру реабілітації учасників бойових дій. Це вже третє авто від медичного закладу, яке буде на фронті.
Чим він потрібний? Потрібний тим, що мобільність. Перш за все, мобільність. Це питання, можливо, перевезення чи зброї, чи перевезення там пораненого, чи, можливо, якийсь документ. Це вже інше питання, це питання військових. Але цей автомобіль повнопривідний. Це перш за все, тому що розуміємо, що на війні доріг немає. Ось друге, він дизель. Це і Небезпека по взриву, та й взагалі солярки в військах, мені здається, більше, ніж бензину.
За півтора роки повномасштабного вторгнення на передову за кошти працівників міської ради передали вже сорок автомобілів. Потреба в автівках, особливо позашляховиках, є постійно, а тому, за словами міського голови, це робитимуть до перемоги.
Сьогодні ми передаємо в шістдесят сьому бригаду для наших захисників, для лучан, які служать на сьогоднішній день неподалік Лимана. Сергій Балицький, наш волонтер, доставить цей автомобіль вже в найближчі дні, і автомобіль буде допомагати нашим захисникам виконувати свої бойові завдання.
Хотів торгувати п'ятнадцять тисяч триста доларів США за три благодійних авто для вовків да Вінчі. п'ятдесятиоднорічний житель міста Дніпро взявся купувати позашляховики для військовослужбовців підрозділу «Вовки да Вінчі». Насправді ж роздобув три автомобілі у благодійного фонду на Волині, пообіцявши працівникам фонду передати позашляховики вовкам. Однак замість передати машини безоплатно спритник намагався продати їх підрозділу за п'ятнадцять тисяч триста доларів США. Правоохоронці наміри чоловіка викрили і затримали його під час отримання коштів. Суд визнав громадянина винним у продажу гуманітарної допомоги в значному розмірі під час воєнного стану. Афериста оштрафували на двісті чотири тисячі гривень. Автомобілі конфісковані і будуть передані вовкам да Вінчі. Залишайтеся з нами, не перемикайте і дивіться попереду про таке. Батальйон оперативного реагування «Луцьк» серед кращих добровольців України. Жнива у розпалі, чому фермери більше не хочуть сіяти пшеницю. Колишній інкасатор вирощує помідори на даху у центрі Луцька. Батальйон оперативного реагування «Луцьк» у п'ятірці кращих добровольчих формувань України. Про це під час перебування у Луцьку заявив полковник оборони Сергій Азиркін. Він відзначив методи підготовки бійців і бойову готовність дати відсіч ворогу.
Слава Україні!
Саме так з бійцями БОР «Луцьк» вітається у минулому член добровольчого формування «Карпатська Січ», а нині радник командуючого сил територіальної оборони полковник Сергій Азиркін. Він побував на масштабних навчаннях добровольців, куди залучили дві роти бійців і особовий склад тренувального центру «Тернове поле».
Ваше добровольче формування, можна сказати так, що входить в першу п'ятірку по Україні, з тих, що ми бачили. Дуже потужний, мотивований, хороший підрозділ. Ну, якщо ви готували навіть наші складові на першому етапі, та й зараз теж допомагаєте, то це про щось уже каже. Вперше з вашим підрозділом я познайомився, але так, Це було на рівні роботи штабу.
Добровольці пройшли навчання зі сценарію перехоплення та знешкодження ворожих угрупувань. Відпрацювали стратегію оборони важливих об'єктів Луцької територіальної громади. На думку командира формування, через загрозу з боку Білорусі важливо нарощувати військову спроможність бійців, адже небезпека може бути раптовою.
Вагнера прибувають до наших північних кордонів, їх стає з кожним днем ще більше і більше. Тому е, наші тренування будуть ще частіше і частіше. Ми розуміємо, що на нас буде покладатися певний обов'язок по обороні нашого міста.
Нині у батальйоні триває новий цикл військових навчань, аби борівці могли опанувати ще більше дисциплін і дати відсіч ворогу, коли це буде необхідним. На думку радника командуючого сил оборони, подібні формування можуть жити лише за наявності основних складових.
Добровольче формування може жити тільки тоді, коли існувати. Три складові. Перше. Сам командир Д Ф Т Г. Лідер – це чудово. Далі. Якщо є підтримка територіальної громади, ну і взаємодія нашої складової з командиром батальйоном чи бригадою, ну куди ви замикаєтесь. Якщо ці три складові працюють, Д Ф Т Г розвивається. Випадає одна складова, вже починає лихоманити. Дві, Д Ф Т Г починає сипатися. Слава Богу, що тут все нормально.
На сам кінець навчань командир батальйону оперативного формування Роман Бондарук подякував двом ротам бійців і розвідувальним групам підрозділів за злагоджену роботу і службу в БОР «Луцьк». Сів п'яний за кермо у комендантську годину. Днями у Луцьку на вулиці Рівненській близько другої години ночі патрульні зупинили водія легковика «Пежо». У тридцятичотирирічного керманича поліцейські помітили ознаки сп'яніння і не помилилися. Алкотестер показав одну цілу дев'яносто дев'ять сотих проміле алкоголю. Виявилося, що чоловік уже вдруге за рік керував авто на підпитку та був позбавленим права керування. А ще не мав із собою реєстраційних документів на транспортний засіб. На порушника інспектори склали одразу три адмінпротоколи. А ось за відсутність водійських прав волинянина оштрафували на сорок тисяч гривень. Любешівський районний суд розглянув справу про притягнення до адмінвідповідальності місцевого мешканця. двадцять другого травня дві тисячі двадцять третього року у Любешові чоловік керував мопедом «Ямаха Джог» без прав керування таким транспортом. Таке порушення вчинив повторно впродовж року. За жодне, на жодне судове засідання обвинувачений не з'явився. Суд вирішив оштрафувати порушника на сорок тисяч вісімсот гривень, а також стягнути на користь держави п'ятсот тридцять сім гривень судового збору.
Жнива у самому розпалі. Господарі вже третій тиждень трудяться, аби зібрати врожай. Але чи є в цьому сенс? Кажуть, зараз сіяти пшеницю невигідно. У чому проблема та що з врожайністю на Волині? Дивіться в сюжеті далі.
Сезон жнив у розпалі. На Волині вже три тижні трудяться комбайнери, аби зібрати урожай. Вже встигли повністю позбирати ріпак, а зараз жнивують пшеницю. Кажуть, урожай набагато менший, ніж минулого року. Причину цьому пояснили в управлінні агропромислового розвитку.
Погодні умови, чого в цьому році трошки нижче. Ми маємо досить непоганий урожай по пшениці, як у валовому еквіваленті. В той же час рясні дощі, поки ми бачимо, рясні дощі спричинили, що показники, якісні показники трошки знизилися.
Тобто менше врожаю саме якісного, якщо говорити про загальну кількість зерна, то станом на зараз ми вже перегнали минулорічні цифри, а жнивна кампанія ще не закінчена. А от по цінам результат не такий втішний – по чотири гривні за кілограм. За таку вартість підприємці зараз приймають пшеницю. Фермери не в захваті.
По чотири не вигідно. Селітра піднялася, солярка піднялася, оренда піднялася, податок ввели, а ціни нема.
Ну то треба реалізувати, але ж ціна цього року яка, що от я сюди затратив вже за комбайна от шість тисяч заплатив, за селітру десять тисяч, і вже, вважайте, двадцять тисяч. І ну тут десь тонн чотири-п'ять намолотив. То, то що то? Все віддам за...
Причини на таку відверто невисоку ціну досить вагомі, переконує начальник агропромислового розвитку.
На, на сьогодні ви знаєте, що припинила, припинилась дію зерновий коридор. Влада все робить для того, щоб він був відновлений, як нас сказав президент. Вони працюють над цим, і експорт пшениці портами відновлений буде. На сьогодні працюють тільки транзити через наші сусідні країни, які ввели обмеження на імпорт до себе на територію.
Фермери кажуть, якщо така ціна лишиться і надалі, то пшеницею займатися взагалі не будуть. Шукатимуть інші варіанти, аби хоч якось втриматися на плаву.
Останній раз я нормально здавав по шість гривень, ну то, то було більш-менш нормально. Якщо така ціна буде, то вже пшениці не буду сіяти, лучше сою засію. Або навесні засію, корову маю, овес, да на, на зелене скушу, на сіно стюкую, де хоч сіно буде якесь. То що, ну як воно дохід не має в убиток, на що її сіяти?
Що буде з цінами далі, поки невідомо. В управлінні кажуть, може бути по-різному. Але попри все, жнива тривають, комбайнерам ще треба трудитись і трудитись, бо й окрім пшениці зібрати лишилось немало – жито, овес, сою та кукурудзу. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Учора ввечері працівники Державної лісової охорони спільно з поліцією затримали браконьєрів, які встигли вбити самця козулі. Тварину незаконно вполювали в угіддях Державного мисливського резерву біля села П'ятидні Володимирського району. На місці працювала поліція. Вилучили добуту тушу тварини та автомобіль, якими пересувалися браконьєри. За фактом тривають слідчі дії. Нагадаю, з початку повномасштабної війни будь-яке полювання нині заборонено. Десять порушень рибний патруль виявив за останній тиждень на водоймах Волині, зокрема на озері Тур та Велике Згоранське. Любителі нечесно порибалити використовували заборонені знаряддя лову – риболовецькі сітки. На території Національного природного парку Прип'ять-Стохід теж викрили волинян, які за допомогою сітки та ятера ловили рибу. На порушників склали адмінпротоколи, матеріали справ направлять у суд для притягнення порушників до відповідальності. Врожай на даху. У центрі Луцька просто на будинку ростуть помідори. Колишній інкасатор банку вирощує та збирає врожай там вже не перший рік. Чи гарні плоди дає земля на даху і де кращий врожай? Дивіться далі.
В центрі Луцька помідори ростуть просто на даху. Близько тридцяти саджанців ловлять промінчики сонця на верхівці прибудови у колишнього інкасатора Олександра. Активно займатися городництвом чоловік почав близько одинадцяти років тому, одразу як вийшов на пенсію. До того, поки працював у банку, постійно доглядати за землею не мав часу.
Соседи спрашивают, что ты ничего не садишь?
Сусіди питали, чого я нічого не саджу тут.
Я говорю, у меня нет времени. У меня по двенадцать-четырнадцать на работе.
А я кажу, часу немає, тож я по дванадцять-чотирнадцять на роботі.
Такая работа у меня была, когда мне за ними надо ухаживать.
Коли ж мені садити, за ними ж дивитись треба.
Тепер же, каже, врожаю вистачає. У минулому році навіть не купував помідори на ринку. З власної грядки і на салати вистачило, і на консервацію. Законсервував на зиму, хвалиться, аж дев'ять трилітрових банок з помідорами. Має грядки і біля будинку, знизу. Але зізнається, що краще врожай збирає таки на висоті пташиного польоту.
Вот тут вот намного лучше. Ну, больше солнца, я так думаю, понимаешь?
Отут набагато краще, тут більше сонця, я так думаю. Там воно попадає, але не так.
Там оно, как говорится, попадает, но, но не так.
Особливих секретів у вирощуванні овочів господар не має. Спеціальними добривами, переконує, не користується. Бере тільки органічні речовини.
Каву не выливаю я в унитаз, я имею в виду.
Ну, каву я не виливаю, в унітаз я маю на увазі.
Или когда попил каву, я раз собрал в пластиковую бутылку.
Коли попив кави, я раз і зібрав у пластмасову пляшечку і складаю собі, а потім на грядки висипаю і таке добриво добавляю.
И он на что складываю. Потом на грядку высыпаю.
И такое удобрение добавляю.
Земля на даху була завжди, тому її навіть досипати не довелось. А от з водою проблеми є. Колись був проведений шланг на дах, але комунальники конструкцію забрали, тому воду доводиться піднімати на верхівку самотужки. Але каже, що зазвичай вистачає дощу, аби полити врожай.
Вода була, її поливали тут із шлангу, тож з квартири не буду тягнути шланг сюди.
Вода была и поливали со шланга. То с квартиры не буду тянуть шланг.
Головне питання – чому вирощує на даху? А відповідь проста – чому б і ні?
А что ж тут? Вот это лучше, чем бурьян растет.
А нащо, щоб земля стояла, тож краще, ніж бур'ян росте отам. В мене краще тут, ніж отой бур'ян. Є ж користь якась. Так, треба руками працювати, старатись на це все.
К этому всему.
Перший цьогорічний врожай зібрав десь півтора тижні тому. Шкідників на рослинах поки не помічає. А як буде далі, залежить від погоди, каже господар і продовжує вирощувати помідори на даху у середмісті Луцька. Анна Кравчук, Василь Марищук, дванадцятий канал.
Такими були новини цього дня. Як завжди, закликаю вас не падати у паніку і не переживати, а все ж таки підтримувати наші Збройні Сили України. Адже так буде краще кожному, ну і ми зможемо наблизити нашу перемогу. Бережіть себе, з кожним днем перемога все ближче. Побачимося з вами на дванадцятому каналі.